Два атмосферних фронти, що вже тероризують українців негодою, за словами синоптиків, протримуються недовго. Однак найближчими днями на більшій території країни все ще йтимуть дощі і дутиме сильний вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять восьмого червня, вдень у всіх областях України без виключення очікуються короткочасні дощі, місцями будуть невеликі грози, тобто в цей день переважатиме похмура погода, але з періодичними проясненнями. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то через дощі по всій Україні буде прохолодно. Так, в денний час доби очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Лише у східних та південних областях буде до плюс двадцяти п'яти плюс двадцяти семи градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона коливатиметься в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а на півдні до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі. У Києві двадцять восьмого червня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ до ранку може посилитись, але незабаром повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!